Продовжуємо. Я під'єднав консоль. Далі кабель, який з'єднує консоль і руків'я з мотором. Нагадую, що стерилізувати її не можна. Вона використовується в стерильному рукаві, які у нас також маються на складі. Під'єднується через певний паз, закручуєте і далі дивіться уважно. Наприклад, от у нас варіант тільки з діаметром 15 мм. Ми так само під'єднуємо залізну сторону на себе, курок керування від себе, і тоді редуктор, в якому інтегрована сама канюля, так само з'єднується. Ми бачимо, що кнопка, яка звільняє ніж, вона така сама, так, і давайте спробуємо під'єднати ніж діаметром 15 мм. Так, трошки провернули, все, він став в робочу позицію, кнопка зверху, що сигналізує нам, що ніж готовий до роботи. Далі вдягаємо ось такий перехідник, зафіксували його так само, як раніше, і входимо. І інструмент, і морцелятор у нас в робочому стані. Давайте під'єднаємо до мережі, вмикаємо саму консоль, і я вам показую на прикладі оцього троакару. Так. Чи треба його тримати, чи не треба. Дивіться уважно. Нічого тримати не треба, бо інтегрована канюля, вона не обертається. Вона не обертається. Так, тому троакар тримати не треба. Так само, як і у Шторца, у Вольфа. Все відбувається. Ви працюєте одною рукою, затискаєте і затягуєте матеріал, біоматеріал, да, чи матку, чи орган, чи вузол. Вот. А другою рукою керуєте оцією кнопкою. Отак воно і відбувається. Давайте подивимось, як він це робить. Ну, подивимось, я затискаю, я натискаю і показую, що троакар не обертається. Тут уже нікому не треба нічого тримати. Підвожу м'ясо щільно до канюлі і морцелюю. Дуже зручно, бо хірургу не потрібно в цьому випадку нікого вовлікати в таку процедуру. Ще раз беремо, підвів і трошки втягую. І тільки потім починаю безпосередньо подрібнювання. Так. Тут уже вам сестра допомагає. Так, ну давайте ще раз. Заходжу, захоплюю, під'єдную і бачите, нічого не обертається, все дуже красиво відбувається. Дякую.